Удовін виборює м'яча у Приходька. Дяченко, момент, Дяченко не переграв Стража. Ще один удар. І знову севить Роман Халімовський. Друзі, два порятунки від Відбувається падіння помаранчево-чорного Ярослава Голубенка. Рефері за цей епізод виписує жовте світло для Рів. З кутової позначки. Закидання Дяченко скинув. В центральному колі м'яч опиняється. І центром Ємельянов Халімовський не зміг. Коверга Максимича удержує удар, Савельов відбиває. Втрачено. Голубенко. Ярослав. Ярослав і під правою м'яч. Е, до речі, е, даруйте, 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 Приходько, це він прострілював. Ну а тут момент у Nunu-KyivGastroBar Удовін. Пенальті, пенальті, звісно, поставить рефері. Жовта для сьомого номера Олександра Приходька, але ще призначено на користь Nunu-KyivGastroBar. Фолили проти Удовіна із шести метрів. Дяченко забиває. Шести метрів Андрій Дяченко. Nunu-KyivGastroBar реалізує призначений пенальті. Арбі забиває команда номінальних гостей Nunu-KyivGastroBar у сімкубковому матчі виходить уперед з пенальті Дяченко. один нуль рахунок. Партнери із ауту. Дяченко підсікає на Антоненка. Антоненко. Антоненко. Антоненко пробиває. Дяченко. Поперечина, добивання. М'яч у воротах. Nunu-KyivGastroBar на дев'ятнадцятій хвилині подвоює свою перевагу над Дніпром, друзі.
Падіння Коверги. А, відбувається падіння, даруйте, Головка, ну, а потім він фолить. Падав, але підвівшись, завалив на газон суперник. Удовін позбавив опонента. Буде ще одне пенальті. Навіщо робить це Роман Халімовський? Ну, суперник е, проскочив, хай вже бере, забив. Нули пенальті він пробиватиме, але тоді партнер узявся. Ну а зараз Удовін, Удовін, Удовін забиває, впевнено, реалізує, друзі, Владислав Удовін. Ми маємо рахунок три нуль на користь Nunu-KyivGastroBar. Перерві. Ой-ой-ой, друзі, що ми тут наговорили? Оце так так. Стосовно Халімовського, я... Приходько. Відбувається виніс м'яча за межі штрафної площі від Таратисюка. Тут класний ривок, удар по воротах. Аут для помаранчево-чорних. Шоста хвилина розпочалася. Поки беззмінна та... Момент! Голкіпера Грявець є. Коверга низом покотив на дальній кут. Антоненко перехоплює простріл на Грибка і вибігає в контратаку. Ну, KyivGastroBar і вже от зараз видивляється. Вже, але, але, друзі, тривається атака, вона доходить до голу. Спершу здалося трохи, що вже й захлинулася ця атака, навіть Головко. І удар Голубенко. Голубенко поцілив у ближній верхній кут, друзі. Воріт звернувся і котить на Голубенка. Голубенко. Ярослав перед ним Владислав Удовін. Забудуться на газоні. Бореться Андрій Антоненко. Тут небезпечна гра зафіксована, швидко розіграє вільний удар. DNIPRO-M і момент! Треба було забити. Забив Грибко. два чотири. DNIPRO-M потроху повертається в ігрові перипетії.
Антоненко. Розвертається, друзі, Андрій Дяченко. Вихід два в нуль. І Nunu-KyivGastroBar цей вихід довів до свого взяття воріт номер п'ять. Хвилина три. Відновлення зустрічі, друзі, після, після тайм-ауту. І приходить ще один гол від Nunu-KyivGastroBar. тридцять шоста. Удовін. Вихід на кіпера. Удар. Антоненко. Ємельянов. Антоненко. Антоненко завдає точного удару. Антоненко вразив ближній верхній. І Андрій, Андрій Антоненко. чотири секунди чистого часу до фінальної сирени. Тижнов. Виконує вкидання, Страш, Дніпром на Грибка Олександра Лівіша. Коверга. Коверга, Коверга продовжив. Гирявець третій гол від Дніпром у цьому матчі. Олександр Грибко. Олександр Грибко, друзі, завершив розіграш на третього. три сім на табло.